Вечір добрий. Про головне в деталях продовжує етер Галичини. Гроші на проєкти, меморандум про співпрацю з прифронтовими містами, стратегія Івано-Франківська. Про це та не лише все детальніше розпитаю у міського голови Руслана Марцінківа. Мої вітання, пане голово.
Вітаю, доброго вечора всім.
Отже, Франківськ підписав меморандум про співпрацю. Ще два прифронтові міста долучилися до нашої співпраці. Чому така ідея, звідки ініціатива і як це все буде втілюватися в життя?
Місто Гуляйполе і місто Покровське. Гуляйполе – Запорізька область, Покровське – Дніпровська область, але це суміжні громади. І особливість те, що саме в Запорізькій області на тих напрямках дуже багато саме івано-франківців сьогодні відстоюють нашу державу. Як ви знаєте, місто Гуляйполе кожен день піддається обстрілам, і тому десь була така ідея ще раніше, та зважаючи на те, що багато є спільного, що нас пов'язує, підписати такі угоди про співпрацю. В першу чергу зараз це в гуманітарній сфері та допомозі цим містам, цим громадам. А в подальшому це будуть обміни культурні, оздоровлення дітей і багато чого іншого. Дай Боже, буде наша перемога і зможемо більш широко співпрацювати. А сьогодні дуже важливо допомогти, тому що, ну, для прикладу, місто Гуляйполе з 20 тисяч населення, які були в місті Гуляйполе, зараз там приблизно до 3 тисяч населення мешкає. На жаль, в більшості немає ні світла, ні там, тепла, ні водопостачання. Тобто, тому мусимо допомагати людям вижити, ну і перемогти. І дякуючи нашим захисникам, дякуючи нашій територіальній обороні, сьогодні є постійний захист саме Запорізького краю і саме захист з тих напрямків, тих громад. І я думаю, що ця співпраця, вона буде корисна для всіх нас. Тобто громади сьогодні допомагають, вирішують інші питання, які потрібні для наших хлопців, дівчат. А ми допомагаємо цим громадам теж пережити цей непростий час. Тому це є співпраця дуже добра. Раніше, ви знаєте, з 2014 року у нас були теж дві прифронтові громади, це Волноваха і Попасна.
Попасно.
На жаль, вони сьогодні окуповані, є території. Ну, сьогодні мусимо допомагати вже новим громадам, які потребують нашої допомоги. Я вважаю, що це хороший такий приклад і закликаю всі громади Івано-Франківщини теж брати приклад і брати під опіку інші громади. Не тільки співпраця з міжнародними організаціями, дуже важливо, що захід нашої держави і в гуманітарній сфері, і в культурній сфері, і в такій національно-патріотичній сфері брав під опіку ті громади, які сьогодні є або в прифронтовій зоні, або, скажімо, дуже близько до фронту.
Пане голово, гроші на проєкти. Цьогоріч виділили 5 мільйонів гривень. Хто може брати участь, коли треба подаватися і на що підуть кошти?
Ну, ми, ви знаєте, того року не реалізовували програму розвитку місцевого самоврядування, а цього року вирішили підтримати ті ініціативи, але можемо фінансувати тільки ті проекти, які дозволено постановою Кабінету міністрів, але програма має 4 напрямки. Перше, це можуть громадські організації, благодійні організації, які займаються волонтерством, отримати кошти в розмірі 50 тисяч гривень. Ця допомога. Але особливість цих програм, що 70% дає місто, 30% мають бути там ініціатива тої громадської організації або ОСББ, будинкового комітету. Це і перший напрямок – підтримка волонтерства. Другий напрямок – підтримка ОСББ, житлово-будівельних кооперативів, будинкових комітетів. Але пріоритет цього року – перехід на індивідуальне опалення, а також енергозберігання. Тобто це або заміна лампочок, або заміна вікон. І суми різні є для будинків до 5 поверхів, це 85 тисяч гривень ми можемо виділити, а мешканці повинні 30% своїх внести. А для будинків, які більше 5 поверхів, це 125 тисяч гривень допомоги. Так, ми розуміємо, що це такий не мегапроект, ну, але, наприклад, там, частково замінити вікна на енергозберігаючі, частково поміняти всі там лампочки на енергозберігаючі, щось по електриці зробити, що є дуже важливо. Тому це другий напрямок. Третій напрямок – ми освітні проекти, тобто громадські організації при школах, при дитячих садочках можуть подати. Пріоритетом є укриття, пріоритетом є, знову ж таки, енергозберігаючі технології для цих закладів. Ну і третє, ми зробили для громадських організацій, які є культурного спрямування, тому що культурний фронт теж дуже важливий. Тобто це організації, які, наприклад, при клубах, чи організації, які організовують заходи волонтерські і потребують певної допомоги для того, щоб в культурній сфері теж збирати кошти для наших військових. Тому в 4 напрямках саме спрямовуються ці програми, і будь-яка громадська організація повинна подати проект до кінця березня. Ну і також уже з 8 березня ми стартуємо, відновлюємо бюджет участі, проект, який дуже сподобався івано-франківцям, де мешканці зможуть теж взяти участь. Дещо ми зменшили кількість напрямків, знову ж таки, це пов'язано з постановою Кабінету міністрів, які видатки ми можемо фінансувати, але пріоритетом там буде і, ну, в першу чергу, благоустрій, що треба робити, ну і інші напрямки.
Я хочу нагадати телеглядачам, ми працюємо наживо, телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Телефони на ваших екранах, а також можете поставити свої запитання на нашій сторінці у мережі Facebook. І маємо запитання, беремо телефонний дзвінок, підказують мені режисери. Будь ласка, ми вас слухаємо. Доброго вечора.
Добрий вечір, студія.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Шановний голова Івано-Франківської адміністрації, в мене до вас буде коротке, але таке щепетільне таке питання.
Громади.
Хто придурок такий придумав, що платити абонентську плату за воду? Я сьогодні пішов, заплатив 20 гривень, а з мене здерли ще 15 гривень за квитанцію. Я хотів би, щоб це рознесло в дружки, а якщо його не рознесе, то я поставлю свічку в великому храмі.
Дякую.
А пану меру я хотів би сказати, що ми будемо з вами ще розмовляти в процесі ваших виборів. Дякую.
Дякую. А я хочу поправити, що це міський голова Івано-Франківська, Франківської громади.
По-перше, міської адміністрації не існує, та міська громада.
Так.
По-друге, у нас є право виборів, демократична країна, і слава Богу, на відміну від наших сусідів, у нас є демократія, кожен має право голосу і має право обирати того, кого хоче. Щодо абонплати, то це питання до уряду, який ввів абонплату на газ, на водопостачання, на інші. Тому сьогодні абонплата, на жаль, її треба платити, тому що вона є передбачена законом України про житлово-комунальні послуги, постановою Кабінету міністрів. Щодо плати в банках, яку, ну, умовно кажучи, там, то я комісійних виплат, то я вас прошу, сьогодні є дуже багато інших методів, як оплачувати комунальні послуги, скажімо, без абонплати або з меншої абонплати в телефоні.
Комісія, так?
Ну, але це треба, щоб вам діти навчили, як цим користуватися. Тому треба відходити від ощадкас, де дійсно, ну, зловживають і великі там накрутки роблять. Ну, але це не у віданні міської влади. А щодо абонплати, я вже сказав, це не наше нововведення. На жаль, така абонплата введена на всі комунальні послуги.
Пане голово, запитання також від наших телеглядачів. Запитує телеглядач, чи будуть видаватися пакунки в мікрорайоні Набережна, коли, в які дні?
Пакунки в мікрорайоні Набережна завжди роздається середа-четвер, тобто кожного тижня в середу з 10 до 16 години. Будь ласка, приходьте.
Ми приблизно 800-900 пакунків роздаємо, буває до 1000 пакунків. Тому всі бажаючі мешканці Івано-Франківської громади, тобто, можуть отримати такі пакунки допомоги. Це завдяки нашим друзям з Румунії, які постійно нам підтримують. Вони передають пакунки для внутрішньо переміщених осіб, але наша була принципова така домовленість, що не тільки внутрішньо переміщені особи, але люди в першу чергу золотого віку і жителі Івано-Франківської громади теж потребують допомоги. І румунські наші друзі, ну, з розумінням поставилися, і щотижня вони передають таку кількість пакунків. Ну, я розумію, що це, можливо, не вистачає на всю громаду, але я вважаю, що щотижня це добра така допомога, тобто це в тиждень близько 1000 пакунків, це, я вважаю, достойно.
А у нас ще є телефонний дзвінок. Беремо його. Доброго вечора вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу дати запитання пану Марцінкову.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, у нас вулиця Миру, будівельників, ну, колишня, автобус 40-й забрали. То не можна, щоб з'єднати 53-й або 54-й, щоб маршрут один сюди, другий звідти. Народу море сідають повні автобуси. Щоб воно було якось полегшення було транспорту для людей.
Дякую.
Ну, 40-й не забирали, 40-й їздить частково по вулиці. Тобто він їде Івана Павла II, повертає нам строка і їде по вулиці Вовчинецькій. Тому я не можу сказати, що він у вас забраний. Та? Є 27-й, а щодо 53-го, 54-го маршруту, він фактично дублюється. Якщо ми заберемо хоча б один автобус, люди не зможуть доїхати на 95% цього маршруту. Вони відрізняються тільки тим, що 53-й повертає в Хриплине, 54-й повертає у село Черніїв, тобто на розвилці. Всі решта маршрут вони дублюють і вони, в принципі, поєднані тим, що люди мають якраз той інтервал добрий, коли можуть доїхати саме на вулицю Хоткевича. З часом будемо думати інші маршрути, тому розуміємо, що, можливо, не всі маршрути є забезпечені комунальним транспортом, але з часом будемо збільшити кількість транспорту і в цьому напрямку.
В продовження коротенька ремарка перед наступним дзвінком. Є вже телеглядач, власне, про тролейбусну лінію, тролейбус по вулиці Січових Стрільців.
Угу. Ми замовили проект.
Озвучили таку ідею.
Проект нам дещо легше тепер об'єднати тролейбусну лінію Січових Стрільців і Любомира Гузара вулицю, тому що ми маємо велику тягову підстанцію, яка нам дозволяє, ну, нам не потрібно вже її будувати, а ми можемо розвивати саме той тролейбусний рух, який ми розпочали з мікрорайону БАМ до Пасічної. Зараз ми в найближчих перспективах з БАМу зможуть люди доїхати до ринку тролейбусом і до вокзалу. А з часом ми хочемо об'єднати Гузара і Січових Стрільців, тому що фактично це об'єднання нам дозволить максимально, ну, тролейбус охопить приблизно 80% саме міста Івано-Франківська, не громади, міста Івано-Франківська. І тому ми цей проект розробляємо так, щоб він, там проблеми не тільки закопати там опори, а мова йде про зміну повністю руху, і, тому що це вулиці досить вузькі. А для того, щоб забезпечити тролейбусний рух, нам потрібно там дещо буде позмінювати, але я вважаю, що сьогодні весь світ розвиває екологічно чистий транспорт. Ну і надіємося, що не буде проблем таких, як було з електрикою, тому і буде наша перемога, і комунальний транспорт буде збільшуватись. Тому навіть незважаючи на те, що минулий рік це був рік війни, ну, але великий кусок ми зробили роботи, це будівництво тягової підстанції, тролейбусної лінії, які з'єднали БАМ, Пасічну і центр. Ну і хочемо продовжувати цю роботу важливу, яку нам вдалося зробити за минулих 2 роки.
Беремо телефонний дзвінок, ми вас слухаємо. Доброго вечора вам.
Алло?
Будь ласка.
Алло?
Так, будь ласка.
Добрий вечір. Я вас слухаю.
Алло?
Ми вас чуємо. Добрий вечір. Кажіть, будь ласка.
Та вже там хтось говорить.
Ви в ефірі, будь ласка, ваше запитання. Людина розгубилася. Отже, пане голово, йдемо далі. Стратегія Івано-Франківська, панельна дискусія. Власне, поділіться, як озвучите.
Ну, ви пам'ятаєте, ми до війни розпочинали таку розробку стратегії Івано-Франківська. На жаль, минулий рік не було десь, ну, зрозуміло, що говорити про стратегію. Але зараз, незважаючи на те, що йде війна, все-таки треба думати місце і роль Івано-Франківська в нашій державі, зважаючи на декілька факторів. Якщо раніше ми говорили про те, що громада потребує нової стратегії, тому що збільшилась кількість населених пунктів, які ж війшли в громаду, тобто місто плюс 18 сіл, та потрібно новий генеральний план, тобто план просторового планування. То сьогодні ми також повинні сказати, а яке місце Івано-Франківська у часи війни або, скажімо, в часи загрози все рівно від ворога. Тому ці всі фактори ми повинні враховувати, і ми розпочинаємо розробку, спілкування, залучення мешканців до стратегії Івано-Франківська. А в нас є 5 таких напрямків великих, яких ми хочемо пропрацювати. Та перший напрямок – це є бізнес-напрямок, розвиток підприємництва, виробництва тощо. Тут більше ми надіємося в співпраці з бізнес-асоціацією, яка сьогодні рік проіснувала, об'єднала бізнес і певні заходи вже теж з ними розпочали. Другий напрямок – це культура, місце Франківська в культурній сфері. Тут ми маємо колосальну кількість таких осіб потужних Івано-Франківську. Ну, це і наш драмтеатр Ростислав Держипільський, який очолив цю групу, це і Тарас Прохасько, це і Ярема Стецик і багато чи інших культурних діячів. Це є сфера громадських організацій, тут координацію цієї роботи «Тепле місто», тобто громадське об'єднання «Промприлад реновації», тобто вони на себе взяли. Та. І четвертий напрямок – це наші аналітики, соціологія, це взяла інформаційно-аналітичний центр Прикарпатського національного університету. Ну і ми взяли, ну, скажімо, все інше, всі напрямки, які ми теж будемо проводити і хочемо, ну, за цей рік напрацювати наше бачення, конкретні цілі до 2030 року. Що Франківськ повинен зробити, щоб, по-перше, вистояти в війні, але, по-друге, щоб ми в країні мали своє місце і Франківськ розвивався динамічно, добре, з врахуванням всіх тенденцій, які сьогодні є. Тому вважаю, що добре, що ця дискусія розпочинається зараз, поки ще не завершилась війна, тому що нам дуже важливо, скажімо, мати напрацювання і виходити з цими напрацюваннями, в тому числі, коли буде наша перемога, будуть іноземні наші партнери великі кошти давати на відбудову, на будівництво тих чи інших об'єктів. І тут ми маємо теж бути передові, як інші громади.
А ми слухаємо телеглядачів. Є ще дзвінок. Доброго вечора.
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
Руслан Романович, а я би хотів, будь ласка, аби ви сказали, де такі пакунки дають і в якій годині, від якої години і де, на якому місці?
Середа, муніципальний центр дозвілля, вулиця Набережна, 42А, в середу з 10 ранку до 16 вечора.
Люди переживають.
Щосереди.
Пане голову, розпочалася електронна реєстрація першокласників. Все працює, як і торік. Чи є якісь нарікання загалом?
Ну, за один день, за 1 березня 2900, трошки навіть більше учнів записалось в перший клас.
Чи багато заявок?
Це є дуже добре, це засвідчує про те, що Франківськ, дітки хочуть йти вчитися, хочуть йти в школу, незважаючи на війну, ми все рівно маємо хороший показник. Зважаючи на те, що реєстрація буде до 31 травня, і за перший день достатньо велика кількість дітей записалося. Ну, зрозуміло, що в ці дні зараз трошки менше буде кількість записаних, але по моїх прогнозах має бути близько 10 тисяч дітей, які підуть в перший клас. Тому це хороший показник, який ми плануємо. І надіємося, що він буде. Це означає, що Франківськ перспективний і що, незважаючи ні на що, на війну, на виїзд багатьох, Франківськ буде наповнений дитячим сміхом і дитячими навчаннями. Віримо в перемогу, докладаємо до цього зусиль, волонтеримо, але дуже важливо, щоб наші навчальні заклади працювали. Також ми з 1 березня запрацювала реєстрація в дитячі садочки. Всі можна дитячі садочки записати в онлайн режимі. Тобто в онлайн не потрібно там йти, не потрібно йти до ЦНАПу, щоб не створювати черги.
Вже не потрібно до ЦНАПу бігати, так?
Ну і також ми маємо зараз дитячі садочки, які мають місця. Тобто, на жаль, з тим, що бойові дії, деякі батьки виїхали, і у нас зараз практично є у більше як 20 закладів, які мають місця для дітей. Тому ми готові приймати додатково дітей. Теж хтось, можливо, хоче дати дитину в дитячий садочок, будь ласка, заходьте. А окрім того, щоб зареєструватись наперед, можна зараз навіть дати дитину сьогодні в дитячий садочок. Сьогодні, завтра, там, післязавтра. Просто зайдіть, ознайомтеся на сайті sadokblogli.com. Тобто там можна записатися і подивитися в реальному часі, де є місця у діючі дитячі садочки зараз.
А у нас ще є телефонний дзвінок. Будь ласка, слухаємо телеглядача. Доброго вечора.
Алло? Алло?
Доброго вечора, будь ласка.
Доброго вечора.
Алло? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Руслан Романович. Добрий вечір, Руслан Романович. Алло.
Слухаємо вас, кажіть.
У мене є... Можна говорити? Скажіть, будь ласка, як вирішується питання з комп'ютерними курсами для золотого віку пенсіонерів?
Угу.
Чи щось вже вирішено, чи ні?
Дякую.
Ну, ми планували з 1 березня стартувати, але в «Нафтогазу» попросили, щоб ці курси розпочали з 1 квітня, тому з 1 квітня будуть курси. Реєстрація почнеться з 10 березня. Тобто ми ще оприлюднимо на всіх сайтах саме навчання комп'ютерних курсів для людей золотого віку.
Бачимо, є попит. А, до речі, запрацювали курси з української мови з вивчення?
Курси з української мови зараз якраз іде набір. Будь ласка, записуйтеся, хто бачить таку потребу. Курси будуть тривати до 2 місяців, і вони будуть відбуватися на вулиці Івасюка, 46А, в центрі наукової технічної творчості на базі. І тому ці курси будуть відбуватися. Дякую нашим вчителям, викладачам. Це вчителі, в першу чергу, 22-ї школи, які мають потужну базу. Ну і, відповідно, ми прийняли рішення, що ці курси, ну, в першу чергу для внутрішньопереміщених осіб, тому що, але і івано-франківці, які потребують покращення української мови, можуть також записатись на ці курси.
Виплати військовим, пораненим, сім'ям. Що змінилося?
Ну, ми виплачуємо сьогодні теж виконавчий комітет щотижня, бо нас час від часу питають, ми щотижня виплачуємо ці допомоги. Виплатили пораненим по 20 тисяч гривень. Ну і також ми до річниці війни, але також ми надаємо допомогу від 10 тисяч на лікування, тому що є різні поранення, тому комусь треба 50, комусь навіть 100-150 тисяч гривень, якщо це мова йде про кінцівки чи про складні операції. Тому ми допомагаємо і допомагаємо нашим військовим в цей непростий час. Даємо далі допомогу по 3 тисячі гривень для тих хлопців, які не мають статусу УБД і дівчат, але які брали або беруть участь у бойових діях. Теж сьогодні ми 89 таких заяв проголосували за тиждень. Та і щотижня десь плюс-мінус від 80 до 120 заяв по 3 тисячі гривень ми даємо цієї компенсації, компенсуємо учасникам бойових дій 25%, 50%, і якщо це добровольці були 100% комунальних послуг. Родини загиблих сьогодні, знову ж таки, 4 родини загиблих отримали по 100 тисяч гривень, ну, тому що щотижня, на жаль, додається кількість загиблих, також є родини, які пропали безвісті, тому ми прийняли рішення, держава не виплачує кошти пропавшим безвісті, місто підтримує, також виплачує одноразову допомогу в сумі 100 тисяч гривень таким рідним. На жаль, ще в нашій громаді не було жодного випадку, коли пропавші безвісті, ну, скажімо, знайшлися і повернулися живі. Хоча ми віримо в диво. Та, на жаль, було вже 4 випадки, коли пропавші безвісті по обміну тіл приходили ці тіла в Івано-Франківськ. Але ми все-таки віримо також в диво, що ті, що числяться пропавші безвісті, можливо, Вони знайдуться. Тому така допомога надається дітям до дня народження військовослужбовців, теж отримують кошти. Ну і інші програми, щомісячні допомоги, щомісячна допомога родинам загиблих, це на лікування і багато чого іншого.
Зрозуміло, у нас ще буквально 3 хвилини ефірного часу. Беремо останній телефонний дзвінок. Доброго вечора вам. Будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Шановний голово, я до вас маю таке питання. Ви дуже стараєтесь для нашого міста, щоб був порядок, щоб була чистота. Але в мене, не тільки в мене, але в наших жителів, і так чую багато, дуже, дуже багато розвелося в місті собак. Гуляють куди хочуть. Ви знаєте, дитячі майданчики дуже маленькі. Машин біля кожного будинку стоїть ужасно. Та з тими собаками гадять собаки куди хочуть. Ходять без прив'язі, без наморднику, без нічого, навіть нападають на людей. Тому в мене просьба до вас, будь ласка, наведіть порядок з цими собаками. Хай будуть на прив'язі, хай виходять на вигул десь якесь місце, яке, де має бути. Ну, слухайте, що тут таке є? На дитячих майданчиках собака гуляє, і вони нагадять там, вони не забирають то нічого, даш на місце, вони ще тебе посилають так.
Дякуємо. Ми вас почули. Будь ласка, відповідь.
Ну, щодо собаки, правила благоустрою, тобто собаки мають бути з намордниками, якщо це породисті собаки, та. І постійно звертаємо увагу, але також і прошу мешканців, які дивляться, які мають собаки або які не мають, звертати на це увагу. А щодо собак ми працюємо, тобто, але є гуманні методи, тобто підписана конвенція Україною про поводження з тваринами, тому тварин сьогодні просто чіпується, стерилізується, чіпується і відпускається в ареал, в середовище. Тобто тільки за минулий рік, навіть в рік війни, 1600 собак нами було стерилізовано і чіповано для того, щоб вони, ну, скажімо, себе вели належним чином. Тому працюємо в цьому напрямку. Давайте конкретні адреси.
Я думаю, що просто додалися і внутрішньо переміщені особи, які приїхали зі своїми тваринами.
Ще додали, але ну, ми працюємо, і тут, але тут дуже важливо і від нашої свідомості.
Пане голово, я вам дякую. На жаль, ефірний час добігає кінця. Усім мирного вечора. Дякую нашим Збройним силам України і слава Україні!
На все добре.